9 травня 1945 року назавжди увійшло в історію як День перемоги у найбільшій і найкривавішій війні на нашій планеті. Статус державного свята День перемоги одержав тільки в 1965 році. До цього 9 травня було звичайним робочим днем, який офіційно не відзначали.
Я хочу привітати всіх зі святом перемоги, побажати нашим ветеранам ще крепкого здоров'я. Ми завжди раді їх зустрічати що свята 9 травня тут, на монументі. І хай вас Бог оберігає. А житомирян вітаю з днем 9 травня, з днем перемоги.
До кінця травня у Житомирі проходитимуть різноманітні соціальні акції, присвячені вшануванню ветеранів та пам'яті про полеглих у боях.
Мы сегодня пришли на этот праздник, чтобы поздравить наших ветеранов. На данный момент их осталось очень мало, но мы должны проявлять уважение и должны их поддерживать за то, что они спасли нас, за то, что они дали нам жизнь, за то, что мы живем в этой свободной Украине.
За то, что у нас есть, ну, за то, что у нас есть будущее, за мир и за добро.
Житомир. Люди скуповували квіти біля численних торговців і дружнім натовпом несли їх до вічного вогню. Там змішалися ліві і праві, регіонали, комуністи і опозиціонери, атеїсти та віруючі, малі та великі. Всі вони рівні під час святкових заходів, схиляючи голови в знак пошани перед ветеранами.
День Победы, как он был от нас далек, как в костре потухшем таял уголек. Были версты, обгорелые в пыли, этот день мы приближали, как могли. Этот День Победы порохом пропах. Это праздник с сединою на висках, это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы!
Урочиста хода у Житомирі розпочалася від 8-го ордена Червоного прапора армійського корпусу і пройшла центральними вулицями міста. Все пройшло практично без ексцесів, хіба що троє житомирян втратили свідомість під пекучим сонцем.
Дни и ночи у мартеновских печей не смыкала наша Родина очей. Дни и ночи битву трудную вели, этот день мы приближали, как могли, этот день победы порохом пропах. Это праздник с сединою на висках, это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы!
Порядок у державі під час свята забезпечували 30 тисяч міліціонерів, наряди яких займалися патрулюванням територій поблизу меморіальних комплексів, братських могил, обелісків і пам'ятників. За роки Великої Вітчизняної війни Україна зазнала величезних людських втрат. На фронтах, у концтаборах і масових каральних акціях загинули до 10 мільйонів наших співвітчизників. Повністю або частково були знищені 714 українських міст, 29 тисяч сіл, більше 16 тисяч промислових об'єктів. При цьому без даху над головою залишилося 10 мільйонів людей.
Пропах. Это праздник с сединою на висках.